Напевне, кожен вболівальник із України пам'ятає сезон дві тисячі другого дві тисячі третього. Саме тоді, двадцять восьмого травня дві тисячі третього року, сталася історична подія. Андрій Шевченко реалізував вирішальний пенальті у післяматчевій серії фіналу Ліги чемпіонів проти Ювентуса, і Мілан Карло Анчелотті вшосте у своїй історії виграв заповітний трофей. А ви знали, що статистично це був найгірший сезон Шеви у кар'єрі? У сьогоднішньому випуску я про це обов'язково розповім, так що не перемикайте. Окрім того, сезон у непарні роки завжди завершується фіналом Ліги чемпіонів. Але ж не цього разу, адже другого липня дві тисячі третього року губернатор Чукотки Роман Абрамович за сто п'ятдесят мільйонів євро купує лондонський Челсі, покриває усі борги клубу і витрачає на трансфери понад сто сімдесят мільйонів. Друзі, з вами Футбол на дивані. Підписуйтесь на канал, заварюйте англійський чай і давайте разом згадаємо найзнаковіші події сезону дві тисячі другого дві тисячі третього і десятку топ-трансферів літа дві тисячі третього, половину з якого займають гравці Челсі. Підписались? Тоді починаємо. Уявіть собі, але ніякої перемоги у Лізі чемпіонів того сезону могло й не відбутися, адже Мілан лише за рахунок правила виїзного голу потрапив до групового етапу. Після домашньої перемоги над Слованом один нуль вдома россонері поступились один два. Загалом же у кваліфікації сенсацій не сталося. Усі фаворити пройшли до групового етапу: Барселона, Ман Юнайтед, Баварія, Ньюкасл, Інтер та Київське Динамо. Лише Шахтар вилетів до Кубку УЄФА, поступившись Брюге у серії пенальті, але, правду кажучи, гірники ще не були тим східноєвропейським грандом, яким є зараз. Ліга чемпіонів того сезону запам'яталась тим, що це був останній розіграш турніру, у якому проводились два групові етапи. Вже наступного сезону плей-офф почнеться з однієї восьмої, що значно знизить навантаження на футболістів. Як не дивно, груповий етап також відбувся майже без сенсацій. У зимово-весняний етап пройшли усі фаворити, окрім Ліверпуля та Баварії. Мюнхенці зганьбились у групі з Міланом, Депортіво і Лансом, набравши усього два залікові пункти. А от Ліверпуль боровся до останньої секунди. Перед останнім туром мерсисайдці мали на одне очко менше, ніж Базель, а тому мали вигравати на Сент-Якоб-Парку в очній зустрічі проти швейцарців. Уявіть, після першого тайму Ліверпуль програє три нуль. У роздягальні Базелю вже відкурковують шампанське, а Стівен Джерард ще занадто молодий, щоб повести команду за собою. Тим не менш, саме у цій грі Ліверпуль проведе першу репетицію до фіналу Ліги чемпіонів дві тисячі п'ятого. Голи Шміцера, Мьорфі та Оуена встановлять паритет у матчі, проте цього не вистачить, щоб пройти у другий раунд, і Базель посяде друге місце у групі одразу за Валенсією Рафи Бенітеса. У період між п'ятим та шостим туром Ліги чемпіонів журнал «Франс Футбол» проведе сорок сьому церемонію вручення золотого м'яча. Героями стали зірки Кубку світу Олівер Кан та Роберто Карлос, а головну нагороду вже вдруге у своїй кар'єрі забрав феноменальний Роналдо.
Ви знаєте, незважаючи на архаїчність другого групового етапу, особисто мені він подобався. Як мінімум, три з чотирьох колективів у групі були грандами, і це означало більшу кількість топових матчів і неймовірну конкуренцію за вихід у плей-офф. Наприклад, у групі А фіналіст минулого розіграшу Ліги чемпіонів Байер зазнає поразки у всіх шести зустрічах. До речі, посилання на минулий випуск є у описанні до відео, обов'язково передивіться. Суперниками леверкузенців у групі смерті були Барселона, Інтер та Ньюкасл. У групі Б перед останнім туром до плей-офф вийти могли усі колективи. Щастить Валенсії, яка, обігравши Арсенал, піднялась з третього місця на перше, і Аяксу, який втримав нічию у Римі і відправив Арсенал програвати А П Л Манчестеру. Сам же Юнайтед спокійно виграв групу Д з тринадцятьма очками, а от Ювентус, Депортіво і Базель здобули по сім пунктів, і все вирішувала різниця забитих пропущених голів. Цього разу туринцям вистачило нуля, і вони пройшли у плей-офф. У групі ж Сі Мілан перейшов на чемпіонський економ-режим. Підопічні Анчелотті виграли перші чотири зустрічі із рахунком один нуль і останні два тури грали резервним складом. Андрій Шевченко за два групові етапи відмітився усього двома голами – Лансу на першому і Реалу на другому груповому етапі. Головною діючою особою на вістрі Россонері був один з героїв минулого випуску Піппо Інзагі. Я вже казав, що плей-офф був казковим? Ні? Ну тоді я про це скажу. Плей-офф був казковим, неймовірним, фантастичним. Реал Манчестер шість п'ять за сумою двох матчів. Це те саме легендарне протистояння, коли зубастик Роналду оформив хет-трик, став гравцем матчу, але Юнайтед все одно виграв на Олд Траффорді. Ювентус, ведений блискавичним Павлом Недведом, у овертаймі здолав таки Барселону Радоміра Антіча, а в півфіналі розбив Реал у матчі відповіді три один. Нервовими видались і матчі міланських колективів. Інтер за рахунок виїзного голу пройшов Валенсію, а Мілан після нулів у першій зустрічі нарешті змусили грати у футбол. І хто це зробив? Звісно, молодий Аякс молодого тренера Рональда Кумана. Аяксиди двічі відігравались після голів Інзагі і Шеви, але на гол Даль Томасона відповісти вже не встигли. Данець забив на дев'яносто першій хвилині і вивів Мілан у півфінал. Правило виїзного голу відмінили лише у дві тисячі двадцять другому році, але зробити це варто було одразу після гри Мілан-Інтер. Уявіть собі, при тому, що обидва колективи грають не просто в одному місті, а й на одному стадіоні, Мілан зіграв умовно домашній матч нуль нуль, а умовно виїзний один один і пройшов у фінал. Фінальний матч Ювентус-Мілан, якщо чесно, видався настільки італійським, що передивлятись його крізь роки будуть лише тренери-початківці і які-небудь мазохісти. Я вирішив перед випуском нагадати собі цю гру. Почав дивитись повний матч і зрозумів, що сто двадцять хвилин такого футболу я просто не витримаю.
Передивився ключові моменти гри. Вони в основному складаються із підкатів і відміненого чистого гола Шеви. Навіть серія пенальті була у чисто італійському стилі. Чотири поспіль незабиті удари. Чотири! Дякувати Шеві, він зупинив це свято футболу і забив вирішальний п'ятий пенальті. Найкращим бомбардиром турніру вдруге поспіль став Руд ван Ністелрой. На рахунку голландця дванадцять вдалих пострілів. Філіппо Інзагі із Мілану забив гросмейстерські десять голів і зайняв другу сходинку. А от Андрій Шевченко забив за турнір усього чотири голи. Другий за значенням євротурнір виграв Порту молодого, амбітного тренера Жозе Моуріньо. Дракони пронеслись ураганом по усіх турнірах, в яких приймали участь. Кубок УЄФА, чемпіонат Португалії, Кубок та Суперкубок країни. В той момент ніхто ще не знав, що це не межа для цієї команди. Далеко не межа. У фіналі Порту переграв Селтік із Хенріком Ларсоном три два. На дубль шведа португальці відповіли дублем Дерлея і голом Аленічева. Українські клуби вже за звичкою вирішили не витрачати сили на цей турнір, а тому вилетіли після першого раунду. Запорізький «Металург» гідно боровся із Лідсом, але поступився Павлінам у один м'яч, а от його донецький Теска після два два у першій грі був розтрощений на Везерстадіоні Вердером вісім нуль. Шахтар же після першого матчу не мав шансів на успіх, Венська Аустрія розмазала гірників п'ять один і перетворила матч відповідь на формальність. У топ п'яти чемпіонатах було набагато менше драми, ніж за сезон до того, але подивитись все одно було на що. Наприклад, у серії А сталося затишшя. Усі півфіналісти Ліги чемпіонів зайняли топові місця. Ювентус виграв турнір за два тури до кінця, Інтер зайняв друге місце, а Мілан фінішував у топ три. Головним провалом сезону можна назвати Рому, яка після боротьби за золото скотилася аж до Кубку Інтертото, якщо хто-небудь з вас ще пам'ятає той турнір. А от головною сенсацією римський Лаціо, котрий, незважаючи на фінансові труднощі, посів місце у зоні Ліги чемпіонів. Головними зірками тієї команди були центральні захисники Яп Стам і Сініша Михайлович. Найкращим бомбардиром турніру став Крістіан В'єрі з Інтера. На його рахунку красувалось двадцять чотири голи. Шевченко ж назбирав п'ять точних пострілів. Куди цікавішим вийшов сезон у чемпіонаті Іспанії. Вже після першого туру турнірну таблицю очолив Реал Сосьєдад із Сан-Себастьяну. За увесь сезон вони лідирували двадцять два тури і жодного разу не опускалися з зони Ліги чемпіонів. І ось тридцять сьомий тур. Сосьєдад згорає Сельті три два, а мадридський Реал розносить Атлетіко у дербі чотири нуль і вискакує на першу сходинку. В останньому турі Реал Мадрид грає проти Атлетіка Більбао, фани якого не бажають перемоги у чемпіонаті сусідам із Сан-Себастьяну. А Реал Сосьєдад грає проти Атлетіко Мадрид, фани якого хотіли вставити підніжку більш іменитим сусідам. В результаті обидва Реали з легкістю виграли, і мадридці знову повернули корону до столиці. Третю сходинку посів Депортіво із Роєм Макаєм на вістрі атаки, а от четвертою стала Сельта, яка на одне очко випередила Валенсію. Барса шоста. До трансферу Роналдіньо три, два, один.
А, ну і трофео Пічічі виграв не Роналдо, як усі очікували, а Рой Макай. двадцять дев'ять голів у сезоні знатно підвищили на нідерландця цінник, але про це трохи згодом у другій частині відео. Англійська прем'єр-ліга поступово набирає оберти як топ-турнір. Вони вже витіснили Бундеслігу із топ три чемпіонатів і впевнено крокують на перше місце. Лондонський Арсенал одноосібно лідирує до тридцять другого туру, маючи перевагу над Юнайтед до шести очок протягом сезону. Але поступово каноніри втрачають цей гандикап, і в останні шість турів нас чекатиме неймовірна боротьба. Але уявіть собі, вже у тридцять шостому турі Арсенал втрачає перевагу у два голи в Болтоні, і Юнайтед вперше в сезоні виходить на першу сходинку. тридцять шість турів коту під хвіст. Вже у тридцять сьомому турі підопічні Венгера програють Лідсу два три, а ем ю розгромить Чарльтон чотири один і достроково стане чемпіоном. Крім того, у тому ж таки тридцять сьомому турі претенденти на четверте місце Ліверпуль та Челсі синхронно поступаються Сіті та Вестхему і залишають інтригу на очну зустріч в останньому турі. Челсі виграє два один і Кен Бейтс зі спокійною душею продасть команду новому володарю. Ну і не можна обійти стороною виліт Вестхема. Вони занадто імениті, аби вилетіти. Але це сталося. Вперше в історії А П Л покинула команда, яка набрала, здавалось би, гарантовані для виживання сорок два очки. Чемпіонат Німеччини після леверкузенського нещастя спокійно виграє Баварія. Рекордмайстер лідирує увесь чемпіонат, конкурентів абсолютно не існує. Тим паче, ранній виліт із Ліги чемпіонів дозволяє мюнхенцям грати в економ-режимі один раз на тиждень. Чемпіонство вони оформлять офіційно після тридцятого туру, хоча, якби не їх розхлябаність, могли б навіть і раніше. А от Байєр дійсно впав у психологічну яму. Леверкузенці настільки втратили впевненість, програвши три фінали поспіль, що наступного сезону футболістів на Бай-арену просто не завезли. Уявіть собі, за два тури до кінця чемпіонату Байєр стояв на виліт. Фармацевти ледве нашкребли сорок очок і посіли п'ятнадцяте місце у турнірі. У французькій лізі один Ліон ще не встиг перетворитись на гегемона, але команда вже стала на переможну колію. Боротьба із Монако і Марселем тривала до тридцять п'ятого туру, коли монегаски програли середняку чемпіонату П С Ж із Роналдіньо у складі. А от провансальці взагалі за останні три тури набрали три пункти і самі себе позбавили золотих медалей. Друзі, перша частина випуску про сезон дві тисячі другий — дві тисячі третій завершилась, але ж на нас чекає перше трансферне вікно імені Челсі. Відео вже незабаром з'явиться на каналі. По традиції, поставте лайк, якщо відео вам сподобалось, і поставте лайк догори ногами, якщо ви із Австралії. Напишіть у коментарі, як ви відчували футбол у дві тисячі третьому році, як ви відноситесь до ери Абрамовича і, звісно, як ви вболівали за Андрія Шевченка у фіналі Ліги Чемпіонів. Обов'язково зацініть випуск про сезони дві тисячі першого та дві тисячі другого років, вони вже перед вашими очима. І, звісно, любіть футбол!